Всім привітики! І сьогодні ми будемо з вами заповняти щоденник на осінь. Якщо чесно, дуже вже чекала осінь. І нарешті можна вже позаповнювати. На задньому фоні у нас бібліотека. І я вже составила плейлист, під яким ми сьогодні з вами все будемо заповнювати. Якщо що, от він. Ну, а тепер починаємо. А, майже не забула. От моя канцелярія на сьогодні. Будемо все робити по осінньому. У мене тут наліпки і багато чого іншого. А тепер точно починаємо. Так, будемо робити першу сторінку. Тут я напишу просто вересень на англійський, September. І календарик тут зроблю. Також я хочу зробити його більш, ну, об'ємним, так? І тому зроблю отак от. Так, тепер тут намалюємо ми календар. Він ніби висить на чомусь. Звісно, треба лінійку, але, якщо чесно, я не пам'ятаю, де моя лінійка. Кудись я її поставила. Ну, добре. Будемо обережненько отак вести. Так, ці зірочки я замалюю жовтим. Він блистить. А листечко отаким золотим. На календарику я теж трішки добавлю золота, щоб точно виглядало по-осінньому. І йдемо далі. Тут я хочу написати, що будемо робити осінню. Ідеї, чим зайнятися, так скажемо.
Так, і тут буду писати про всі ідеї. Перше, це можна, ну, поїхати в ліс. Я просто пишу ліс. Друге, зробити булочки з гарбузом. Я просто пишу булочки з гарбузом. Третє це зробити букет з листя. Четверте приготувати якийсь новий рецепт. Або просто приготувати нове. Можна приготувати щось нове. Угу. Далі в нас п'ята ідея. Можна спробувати щось зв'язати. Шоста ідея. Зробити як міні-челендж, прочитати хоча б 5 книг. Сьома ідея – осіння фотосесія. Не обов'язково, щоб це була професійна, просто навіть на свій телефон. Восьме. Це, звісно, пострибати по лужах. Ну, якась осінь без цього. Далі, дев'ята ідея – вирізати мордочку гарбузу. Десята ідея – зробити привида. Ну, не справжнього, звісно, а з бумаги, здається. Ще 11-та ідея – купити гарбуз. І також буде зараз 12-та. Ну і 12-та, остання, адже я більш не знаю, що ще писати, це прогулятись під дощем.
А от і все. Дякую всім за просмотр. Бувайте!